Вітаю вас! З вами Алла Королевська, лікар вищої категорії, хірург, ендоскопіст, кандидат медичних наук. Рада вітати вас на моєму каналі «Медицина мовою пацієнта». У попередньому подкасті сто три питання до лікаря ми з вами говорили про заборонені нетаємні таємниці. Як вживати алкоголь з мінімальною шкодою для здоров'я, а саме, як підготуватися до вживання алкоголю. Повторю, що основна порада, як уникнути похмілля, не вживати алкоголь, не працює. Та й вживати алкоголь і взагалі не сп'яніти просто не вийде. Це міф. Так не буває. Хіба що ви оберете безалкогольні напої. Як же ми можемо зменшити силу дії алкоголю на наш організм під час застілля, поговоримо далі. У мене особисто Новий рік уже асоціюється з дзвоном келихів білого і ігристого під завершуючий старий рік бій настінного годинника. А тепер, коли в зимовий холод на дворі з ярмарками з'явилася ще одна традиція – запашного гарячого пуншу чи глювайну, глінтвейну, але порада номер один. Головне правило – не змішуйте різні види алкоголю. Оберіть для себе та пийте один вид напою впродовж святкування. Якщо ж ви все-таки змішуєте, то хоча б не вживайте разом алкоголь, виготовлений з різної сировини. Наприклад, з винограду виготовляється вино шампанське. Зерновий алкоголь – це спирт, горілка, водка, пиво. З агави готується текіла, а з цукрового е, тросника – ром і так далі. Після ігристого вина можна перейти на традиційне вино і бажано робити перехід від білого до червоного, від сухого до солодкого, від слабоалкогольних напоїв до міцніших, але не навпаки. Змішування напоїв може посилити навантаження на печінку, утруднивши процес метаболізму, що збільшить ризик виникнення негативних реакцій та погіршить загальний стан здоров'я. А простими словами, змішування різних видів алкоголю посилює ефект сп'яніння та робить похмілля зранку важким випробуванням. Тому не змішуйте різні види алкоголю. Порада номер два. Обирайте якісний алкоголь. Банально, але дешеві напої можуть містити домішки, сурогат, неякісні ароматизатори, що збільшують ризик похмілля та отруєння. Зрозуміла рекомендація, але чомусь ми нею нехтуємо. Візьміть це собі на озброєння. Порада номер три. Уникайте солодких коктейлів. Вони не підходять для затяжного застілля. Цукор може прискорити сп'яніння і прискорює та посилює інтоксикацію.
Ви можете заснути в своїй тарілці, можливо, і цікавий буде спогад, але краще все ж таки, коли він не про вас. Порада номер чотири. Якщо заплановано затяжне застілля, уникайте газованих ігристих алкогольних напоїв. Адже так, це все ж не секрет і достовірно перевірена інформація, що з газованими та ігристими алкогольними напоями ви досить швидко сп'янієте. Порада номер п'ять. Уникайте міцних напоїв під час затяжного святкування. Віддавайте перевагу напоям із низьким вмістом алкоголю замість міцного. Адже чим вища міцність напою, тим швидше настає сп'яніння, та й дозування складніше коригувати. Порада номер шість. Угу. А що тоді пити, запитаєте ви? Відповідаю. На затяжне застілля краще обирати сухі, а можна напівсолодкі білі натуральні вина. І смачно, і естетично, і сп'яніння наступає повільно, і похмілля майже не буває від нього. Та й за правилом етикету в келих заповнюється від однієї треті до половини. Ну, і ще що важливо, алкоголізм, як кажуть наркологи, від такого вина не зазначається. Порада номер сім. Пийте повільно, не поспішайте випивати одразу весь напій. Робіть паузи між порціями. Це допоможе вашому організму поступово справлятися з алкоголем і запобігати швидкому сп'янінню. Порада номер вісім. Забезпечте собі перерви між келихами алкоголю, принаймні у двадцять хвилин. Організму потрібен час для переробки його. Близько однієї години на одну стандартну порцію. Скільки це? сто п'ятдесят мілілітрів вина, триста п'ятдесят мілілітрів пива або сорок п'ять мілілітрів міцного алкоголю. Тому звичні нам приказки про перерви та кулі між рюмками чи то тостами лише сприяють завершенню святкування обличчям у своїй же в сусіда тарілці. Порада номер дев'ять. Розбавляйте напої, якщо це можливо, водою, чи соком, чи льодом. Це знизить концентрацію алкоголю та уповільнить його надходження до нашого організму. Тож можна змішувати вино з содовою або пити несолодкі коктейлі з великою кількістю льоду. Порада номер десять. Не змішуйте алкоголь з газованими напоями. Це прискорить сп'яніння. Порада номер одинадцять. Закусуйте правильно, щоб уповільнити всмоктування алкоголю. Їжа, особливо багата на білки жири, уповільнює всмоктування алкоголю. Ідеальний варіант – м'ясо, риба, горіхи, сир. Не варто налягати на солодощі та швидкі вуглеводи. Вони можуть прискорити сп'яніння. Порада дванадцять. Пийте рідину між тостами. Замість води краще оберіть склянку компоту, соку чи розсолу, про це ми вже з вами говорили. Але вода теж варіант. Не кожен келих, келих алкоголю має бути склянка рідини. Це допоможе запобігти серйозному зневодненню і знизить концентрацію алкоголю в крові. Також це чудовий спосіб уникнути похмілля чи його пережити. Один келих алкоголю, а в другому стакан рідини. Порада тринадцять. У святкове застілля ми допускаємо похибки у харчуванні. Зміну харчового раціону, зміну національної кухні, порушення режиму дієти. І тут варто трішечки допомогти своєму організму справитись з завданням. Вже під час їжі випийте фермент під час застілля. Їх зараз багато – креон, панкреатин, панкреазим, мезимфорте, мезим і так далі. І дозування тут не критично. Випийте одну капсулу чи таблетку вже разом з їжею. Момент. І це важливо. Проковтувати потрібно повністю, не розламувати і не розжовувати, запиваючи достатньою кількістю рідини, наприклад, склянкою води. І вуаля, вже трішечки легше впоратись організму із їжею, і з напоями. Порада, порада чотирнадцять. Повторюсь трішечки. Бурштинова кислота. Під час їжі одну-дві таблетки, під час застілля, а вже можна і після, а краще на постійній основі. Більше інформації про неї у відео про підготовку до застілля. Трішечки раніше знайдіть. Порада п'ятнадцять. Рухайтесь, не сидіть на місці, активно рухайтесь, танцюйте, гуляйте, спілкуйтесь з друзями, приймайте участь у конкурсах і так далі. Фізична активність допомагає організму швидше переробляти алкоголь та покращує загальне самопочуття. Порада шістнадцять. Слідкуйте за своїм станом. Регулярно оцінюйте свій стан. Якщо відчуваєте, що починаєте п'яніти, зробіть паузу та перейдіть на безалкогольні напої. Не соромтесь відмовитись від чергового келиха, якщо відчуваєте, що вам уже достатньо. Основні секрети ми, здається, обговорили. Якщо у вас є перевірені, ефективні поради щодо так званого спілкування з алкоголем, діліться у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь. Для мене важлива ваша підтримка. А як вижити на похмілля – це тема нашого наступного випуску. Вживання алкоголю без наслідків для здоров'я та самопочуття є міфом, оскільки будь-який алкоголь потенційно негативно впливає на організм. Навіть невелика кількість може завдати шкоди організму, особливо якщо є проблеми зі здоров'ям. Тому передчасно консультуйтесь зі своїм лікарем. Обирайте відповідально.
Що ви п'єте, де та з ким. Душевних вам застіль, перемоги, миру, будьте здорові, найкращих вам лікарів та довіри. Обіймаю вас! З вами була Алла Королевська та мій подкаст сто три питання до лікаря. На все добре! Хай у вас всі негаразди лишаться у минулому. З наступаючим!